Сьогодні, друзі, у нас останній день нашого перебування тут. Ми приїхали, привезли їм зимову казку і від'їжджаємо в зимовій казці. Яка це краса! Ці відео з телефону я ніколи видаляти не буду. У нас такої краси немає. Ото буду насолоджуватися цією красою в себе вдома. Така краса. Кума! Хе-хе, привіт! <laughs> Все, закінчилась наша лафа. Закінчилося вже перебування тут. Нам так дуже добре тут було. Краса. Дівчата, яка це тільки тут краса, яке так тут повітря гарне. Просто супер. Дивіться, такі намистинки вдіті дерева. Люди біжать на процедури. У нас сьогодні ще процедура одна. Можна було пропустити, але родон пропускати не хочу. Підемо ще в родон і на цьому закінчується наше тут перебування. За нами зараз синуля куми приїде і забере нас звідси. Все, остання процедура в нас пройшла з кумою. Всім до побачення. Мирного неба всім. Білочку побачила, вона втекла. Хуліганка. Хуліганка. Зараз підійду до неї поближче. Бачите її? Моя красуня. Моя ти красуня. Ну чому ти заховалась? Те, що вона втекла, вилізла далеко, вон, бачите. Виглядає, виглядає красуня. Ку-ку. І ще є? Де? Іду. Прям видно? Ой, ля, стрибай, я вже замітила її. Ох, яка красуня.
Мені треба бачити зернятка ложити.
А що ж в мене нема нічого її покласти? Сидить в гілочках сидить.
Вон сидить в гілочках, бачите. Ну, ви багато бачите ці, а я їх не бачу. Нас немає, у нас степи, у нас лісів немає. Які були посадки, ті повирубували. А, погналася. Красуня. Прийняли ми родонові ванни. Що таке, друзі, родон? Як він впливає на наші органи? Він лікує. Особливо родонові ванни. Вони лікують і артрит, і артрози, опорно-руховий апарат, знімають больові синдроми в спині, суглобах. Але він шкідливий. Якщо постійно дихати ним, то може викликати рак легенів. Ми вже зібрали чемодани, зараз поснідаємо і все, і їдемо. Люди всі знімають. Багато людей сюди приїхало для того, щоб навіть не полікуватися, а відпочити від вибухів. Просто спокійно спати. Все, до побачення, Поділля. Ми раді, що ми в тебе побували тут. Куча позитивних емоцій. Дякувати Богу за все. Кума довольна. Та я теж. Безмірно. Прийдемо. Синуля їй приїхав, забрав наші чемодани. Зараз їдемо в Вінницю. Ще трошки по Вінниці погуляємо. І потім уже на Одесу. До зустрічі, Поділля. Ми ще надіємося, що ми сюди попадемо, що ми сюди приїдемо. Вінниця. Яка тут краса. Краса, краса, краса. Вінниця нас зустріла такою похмурою погодою, трошки дощик йшов. А ми із Смільника виїхали тоді, коли був сніжок, гарно так було. І вирішили трошки прогулятись по Вінниці, подивитися, що тут, як тут. Які тут люди привітні, люди, друзі, передати не можу, які тут люди добрі.
Нам прогулянку зробили таку. Це Рошенівський магазин ось фірмовий. А ось такі коти. Дивіться, які гарні. Котяри. Бачите, які гарні. Ой, які гарні. Бачите, які гарні. Фірмовий Рошеновський магазин. Розповісти щось? Чому? Сказали нам, що це візитівка Вінниці. Це як? Ви водонапорна башня чи як?
Водонапірна вежа, да.
Бачите, як гарно.
Створена Мартиновим.
І ото годинник іде правильно? Да, зараз за 5 минут.
Він ще співає на круглій чисті.
О Боже.
Браза Тульчин, Карнасівку, Капустяни, Тростянець, Ободівку.
Да, там ось ми вже їдемо на Одесу.
На четвертій посадочній платформі проводиться посадка в автобуса Вінниця-Ладижин.
Їхній
Час відправлення 6 годин 40 хвилин, автобус прослідує на Райгород.
вокзал.
На другій посадочній платформі проводиться посадка в автобуси Вінниця-Житомир. Час відправлення 6 годин 40 хвилин, автобус прослідує Калинівку, Маківку, Басівчів, Житомир.
Що, щось не то?
На одній платформі проводиться посадка в автобус Познань-Херсон.
Що?
Час відправлення 6 годин 40 хвилин.
Знайшли білети?
Автобус прослідує через Одесу.
Їдемо з кумою, дивимося, скільки тут дров. Дерева, як обвішані цими паразитами. Умань. Дивіться, скільки паразитів на дереві росте, але вони дуже корисні для здоров'я. Тут є із Стамбула, із Польщі автобуси приїздять. Я, наприклад, в Умані один перший раз. Ніколи тут не була. Там мені одна жіночка написала: ви так всьому восторгаєтесь, наче ви нічого ніде ніколи не бачили. Друзі, я в своєму житті дуже багато проїздила. Я була і в Польщі, я була і в Германії жили ми, і була в Москві я жила, я Москву знала краще, ніж нашу Одесу. Я була і в Володимирі, і в Суздалі, я де тільки не була, я дуже багато міст проїздила. Так що говорити мені, я просто Як сказати, восхищаюсь на українській мові. Радію життю, мені все подобається. Кума купила бананчик, їсть бананчик, а я щось не хочу. А собачка яка гарненька. У нас зупинка 30 хвилин. Їхати нам до Одеси ще далеко і довго. То ну, поки так. Напевно, каву зараз собі замовлю.
Ну, річка всю дорогу, туман і туман всю дорогу. Але мокро, блін, таке, знаєш, а це тут.
Ми вже в'їхали в Одесу. Наш рідний привоз. Ще трошки ми будемо вдома. Все. Ура, ми вдома! <laughs> Кума, держи сумки. <laughs> Танцювати треба. Все, приїхали ми. Наша рідненька кілія. Чоловік нас зустрів. Зараз їдемо. Чоловік юхи наварив нам. <laughs> Хай щаслива, аж я вже вдома.